Закон є, але не виконується. Правозахисники взялися втілювати норму про безоплатну первинну правову допомогу. Кажуть, забезпечити її повинні органи місцевого самоврядування. Однак декілька років в цьому напрямку, по суті, нічого не робилося. Винятком стали низка рад в Україні. Серед них, зокрема, Рожнятівська селищна рада та Долинська райрада. Остання, до речі, навіть передбачила кошти на ці цілі.
Для цілого Долинського району, що для всіх жителів Долинського району безоплатна первинна правова допомога надається відповідно до програми, яка затверджена сесією районної ради 27 серпня 2014 року. У бюджеті на 2015 рік передбачили фінансування. Невелике, але на перших порах, в принципі, це достатньо, щоб хоча б запровадити механізми, побачити, як воно функціонує, і далі рухатися в цьому напрямку.
Первинна правова допомога передбачає в основному консультації та роз'яснення законодавства. А ось вторинна – захист і представництво у судах, яке успішно втілюється з 2013 року. Тож громадяни можуть отримати безкоштовну підтримку адвоката. Та цьогоріч даного напрямку торкнуться певні нововведення.
З 1 липня 2015 року, відповідно до перехідних положень закону про безоплатну правову допомогу, буде вторинна правова допомога надаватися також особам малозабезпеченим, біженцям, ветеранам війни, особам, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги, реабілітованим особам і особам, які перебувають в установах виконання покарань.
Водночас, кажуть фахівці, є юристи, котрі безкоштовно надають первинну правову допомогу населенню, навіть якщо це не забезпечено органами місцевого самоврядування. Їх поки що небагато, однак декілька годин на місяць даній справі приділяють. Адже в такий спосіб не лише допомагають людям, але й завойовують собі репутацію.